Доброго дня! Вітаю вас на каналі Агротоп. Сьогодні хочу запропонувати новинку Кентавр п'ятсот чотири Ue п'ятдесят. Новиночка у нас тільки зайшла. Ось так вона виглядає. Ось так. Кого зацікавить дана модель, дзвоніть, пишіть. На цьому телефоні є Viber, він буде указаний в описанні. Ціна також буде указана в описанні. Доставка у нас безкоштовна. Гарантія на нього два роки. Ніяких передоплат. Приїхали, привезли, з'їхав, перевірили, розрахувались і користуєтесь. Технічні характеристики будуть, будуть в описанні, або можете зайти на сайт, він також буде в описанні, і ознайомитись. Бо багато розмов... розказувати, дуже такий інтересний варіант. То, щоб розібратися, лучше зайдіть, почитайте і ознайомтесь. Зацікавить інша техніка, так у нас є мототрактора, і міні-трактора, і мотоблоки, і Д Т З, Кентавр, Шифенг, Донфенг, Джинма та інше. Або навісне, копалки, сажалки, косілки, сівалочки можемо привезти разом з трактором до вас додому, або відправити новою поштою. Ніяких передоплат, оплата при отриманні. На все є гарантія. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Гарного вам дня!